Усім мої вітання! Запрошую до нашого традиційного недільного обговорення. З вами психологиня Наталія Оржеховська, і сьогодні я буду у ролі сімейної психологині, тому що пропоную обговорити тему дуже важливу для тих батьків, діти яких покинули рідну домівку і почали влаштовувати своє окреме самостійне життя. Подібну тему я ще жодного разу не висвітлювала. Про сепарацію дітей від батьків я розповідала, і тут будемо трішки теж згадувати про сепарацію. Сьогодні ми поговоримо про дуже вузьку тему, актуальну для мене наразі, тому що двоє моїх дітей уже окремо живуть в іншій країні. Цього року молодший син поїхав на навчання, і я переживаю цей етап у нашому сімейному житті, і мені дуже-дуже актуально про це зараз з вами поділитися. Хочу сказати, що не тільки через те, що зараз це актуальний період у моєму житті, зокрема, а я хочу познайомити батьків усіх, в кого є діти, з можливою кризою під назвою «Спустошене батьківське гніздо» або «Порожнє гніздо». Ця криза є однією із багатьох криз, які можуть виникати в сімейному подружньому житті в зв'язку з різкими змінами. Трішки вам допоясню, хто, можливо, десь не почув чи не знає. Родина, сім'я проживає, і це є абсолютно природньо, у своєму розвитку сімейних стосунків декілька сімейних криз. І коли сім'я переживає кризу, то здається, що все погано, майбутнього немає, так? Незрозуміло, як ситуацію налагодити. І коли така сім'я або хтось із подружжя звертаються до сімейного психолога, то їм пояснюють, що з аналізу ситуації, в якій ви перебуваєте, що це цілком нормально, природньо, це як криза, наприклад, підліткового віку. Так? І кризи подружнього життя, як правило, пов'язані з різкими перемінами. Наприклад, хтось із подружжя е, міняє роботу. Ну, перша криза може настати е, внаслідок одруження і переїзду жити окремо молодої сімейної пари. Так? Але тоді у нас такий романтичний бурхливий період, і це не так спостерігається.
А потім перша криза поя-, ем, з появою дитини першої, так, коли треба перес-, перерозподілити ролі, коли виникає батьківська така відповідальність, зовсім новий стан. Далі дитина йде в садок, потім така яскрава криза, коли дитина йде до школи, хто буде робити уроки, хто буде забирати, потім криза, коли дитина в підлітковому віці. І ось наступна криза сімейних стосунків – це спустошене батьківське гніздо, коли діти, уже сепарувавшись від батьків, а деякі і не сепарувавшись, і це погано, і, на жаль, покидають домівку для того, щоб продовжувати своє життя, розпочати своє доросле, професійне, так, або інтимне життя з іншою особою. Звичайно, у батьків виникає теж криза, так, у багатьох батьків. Або якщо не криза, прям такі важкі переживання, то все рівно новий стан і нове розуміння тієї ситуації, адаптація до нової ситуації, в якій вони опинилися. Хочу відразу сказати, що я багато разів вам наголошувала, що наша батьківська місія – це дітей народити, привести їх в світ, навчити всьому і дуже вчасно відпустити, бути готовим до того, щоб діти мають іти. Вони, як човни, мають плисти у відкритий океан, у море, бурхливе, неспокійне, загадкове, незвідане, так? Усілякі можуть бути там пригоди, але ми завжди залишаємося таким надійним портом, куди наші діти можуть назад причалити, побути, перечекати шторми, набратися ресурсів і поплисти собі далі. А батьки теж повинні, так як і діти, готуватися до цього етапу. Але дуже часто я, наприклад, зустрічаюся з такими родинами, які не можуть, подружжя, яке лишається одне вдома, воно не може поладнати один з одним, і стосунки зовсім псуються геть до того, що або подружжя розлучається, або воно живе ніби чужі люди, так, які як сусіди, і між якими немає зовсім ніяких позитивних, теплих, емоційних зв'язків. І взагалі теоретично, і я хочу сказати, що в деяких сім'ях ця криза минає, ну, більш легко, так? Е, якщо е, дотримується подружжя у, е, своєму, у своїх стосунках того, що я розповім далі, як цю кризу полегшити. Так? Так буває. І якщо, наприклад, подружжя і дитина пройшли стадію сепарації, так, коли дитина була в підлітковому віці, вона вже навчилася самостійно долати свої різні життєві ситуації, проблеми, ну не без того, щоб до батьків звернутися за допомогою, так?
І так, чому взагалі ми говоримо про таке явище в сімейній психології? Це термін, тому що це назва кризи, так, пусте гніздо або спустошене батьківське гніздо. Тому що якщо протягом життя в родині батьки знаходили цінність свого життя і своєї ролі тільки як батьків, у батьківській ролі, так? А якщо батьки повністю втекли від свого життя, від себе, від своїх проблем у життя дитини, так, якщо вони, наприклад, бачили самореалізацію лише у ролі хорошої мами, так, або тата ідеального, то е, будуть проблеми, зрозуміло, так? Або, наприклад, є батьки, які кажуть, у дитині все моє щастя, сенс життя і взагалі все життя, мій всесвіт і так далі. Безперечно, що діти нам дуже дорогі, ми їх дуже цінуємо, але я завжди кажу, що відчуття свого щастя так не можна перекладати на зовнішні об'єкти, ні на кохану людину, партнера, так, ні на дітей, ні на машину, будинок, країну, в якій ти живеш, тому що це все об'єкти матеріального світу, які можуть зникати або бути нам недоступними. І тоді ми будемо в розпачі через те, що ну, недосяжний об'єкт щастя. От діти поїхали, діти не хочуть спілкуватись, діти обмежили спілкування з батьками, і все, батьки не бачать сенсу життя. Ну, це достатньо небезпечно. І е, коли ось ця роль батьків безпосередніх, коли дитини немає вдома, е, припиняється, що відбувається, так? Е, як, чому це криза, чому це відчуття е, саме кризи в родинних стосунків? Ну, по-перше, зразу ж зникають турботи, усі пов'язані із дітьми, щоденні обговорення, контакт, що ти робив, так? Діти – основна тема турбот і розмов. Це якщо була така в родині, вона зникає, і е, батьки такі оглядаються, партнер один на одного, про що ми будемо говорити, про кого ми будемо турбуватися, так, і, і, і що ми будемо е, далі взагалі, як, для чого жити. А, друге. Друге, це те, що вже не треба так і прямо щодня дитину контролювати, там відправляти до школи, контролювати за одягом, готувати їсти. Тобто не треба стільки вирішувати е, уже проблем за дитину і для дитини. Так, ви малися б дитину навчити уже до цього часу е, саму абсолютно справлятися з такими побутовими штуками. І е, ще Тут, на цьому етапі, подружжя стає перед таким випробуванням, що вони лишаються вдома сам на сам, і тут все залежить від них, як вони справляться з кризою. Можуть бути два варіанти, що подружжя більш єднається, згуртовується, подружжя стає більш ближчим один до одного. Наприклад, це прекрасний час, коли можна знову залишитися вдвох, тому що діти малі, діти, які були вдома, так постійно, може, заважали якимось інтимним чи романтичним стосункам. Тепер нарешті цей час настав, можна знову повернутися, але ви ж розумієте, що в силу вікових змін і прожитого величезного часу разом не всі на це здатні. А, тому деякі люди згуртовуються ще більше, а деякі люди, на жаль, розходяться або по різних кімнатах, або це називається кожен на свій диван. Тобто люди відокремлюються, поринають кожен свій смуток, добре, якщо в свої якісь заботи про себе, але, як правило, тут два варіанти розвитку подій. Або ще вони можуть більше сваритися, тому що немає дітей, через яких нібито не сваряться, щоб вони не бачили, так? І подружжя помічає більше якихось недоліків один в одного і так далі. Це негативні все я розказую сторони, для того, щоб потім на кінець розказати про позитив. І деякі подружжя, ще раз кажу, навіть не можуть, нестерпно для них бути разом і тільки удвох. Вони можуть розлучатися, якщо не можуть жити під одним дахом. І найкращий тут варіант, якщо подружжя або хтось із них, або обидвоє зануряться в якусь діяльність. Так? Якщо це ще не люди пенсійного віку, а ще працездатні, то якщо, наприклад, є робота чи якась ще додаткова зайнятість, то люди можуть собі переключитися і більш зануритися у свою якусь цікаву або потрібну роботу. Бачу, що люди доєднуються, вітаються. Доброго дня усім. І так, це ті неприємні штуки, які називаються кризою в стосунках. Але я вам пояснювала значення кризи. Криза ще є для зростання. Тобто в кризі, під час кризи ми можемо надбудувати в собі якісь такі необхідні для нас навички, да, скіли, зараз модно казати, які будуть нам корисними, будуть нам в чомусь обов'язково допомагати. Внаслідок цієї кризи можна теж вибудувати е, щось корисне для себе. Зараз буду пояснювати, що. Е, Зараз вам розкажу про взагалі таку модель сім'ї, або вона називається ієрархія сім'ї. І на цій моделі дуже зручно пояснювати і чому виникають проблеми, і як їх вирішувати. Це і буде такий своєрідний метод вирішення цього, цієї ситуації кризової, да, як спустошене гніздо. Отож, уявляйте собі модель ієрархія. Да? Ієрархія – це завжди, коли щось найголовніше на вершині, як піраміда. Отож, ієрархія сім'ї, вона має дуже таку статичну структуру. І на вершині цієї піраміди, на першому місці завжди в родині роль особистості. Тобто головною є особистість кожного, я окремо. Так, окремо кожна дитина як особистість, окремо мама особистість, окремо тато особистість. Що це таке? Це те пріоритет, першість того, що я спочатку кожен дбаю про себе. І це необхідно. Чому необхідно? Тому що коли ми знаємо, що кожен з нас має максимально і абсолютно дбати про себе, ми не залучаємо і не притягуємо когось, не експлуатуємо когось, щоб хтось нас обслуговував. Для того, щоб мама потім не сказала, що я все краще молоде своє життя витратила на обслуговування дітей, чоловіка, усіх членів родини. А де ж була я? Я опинилася нещасною, в спустошеному гнізді, ні з чим, без сенсу, без розуміння своїх потреб і так далі. Зрозуміло, які йдуть проблеми. Тобто на вершині завжди особистість, і діти мають виходити у світ, сепаруватися з чітким розумінням, що вони вміють і точно знають, як дбати самі про себе. Спускаємось трошки нижче. Другий, е, друга ланка, так, другий щабель. Це ролі, далі уже головні по, так, по рейтингу, ролі чоловіка і дружини. Так, це те подружжя, чоловік і жінка, які зустрічаються, які створюють сім'ю, в яких був зв'язок, які бачили один в одному цінність один одного, так, і які мають щасливі стосунки, знають, чому вони об'єдналися, вони мають якісно проводити час разом, і це має їм приносити задоволення, тому що стосунки для того і створюються, щоб обмінюватися енергіями. І е, це щось своє, так? Крім дітей і е, коли є спільна якась тема для обговорення. Зрозуміли про що? Наступний, третій рівень. Третій рівень – це коли подружжя вирішує народити дітей, і вони йдуть в ролі тата і мами.
Так, аж на третьому місці буде ось ця роль, яку дехто переносить аж наверх піраміди. Так, не можна, неправильно, із-за цього будуть проблеми. Роль тата і мами. Це усвідомлене батьківство, відповідальність за те, що ви вирішили стати батьками, так, і е, розуміння того, що тепер ви турботливий, люблячий, зрілий дорослий поряд зі своєю дитиною. Ось така це роль, але вона на третьому місці, а не на провідному. І на четвертому місці піраміди, біля її основи, і це не означає, що це не головний рівень, просто він там за ієрархією, і так має бути. Це діти. І це не означає, що ми дітей знецінюємо настільки, що ми поміщаємо їх вниз піраміди. Просто головні в цій системі сімейних стосунків все-таки люди, батьки дорослі, ось тут вони наверху, де їхні особистості, де їхні ролі чоловіка і дружини, де їхні ролі тата і мама, головні тут е, батьки дорослі і чоловік і дружина. Зрозуміло, ось ці ролі, тому що вони насправді керують усім цим процесом і вони беруть за це все відповідальність. Не можна переносити дітей на жоден зі щаблів вище, тому що це завжди веде за собою ряд проблем. Порушувати ієрархію стосунків у родині категорично не можна, тому що це небезпечно для всіх учасників цієї системи, цієї ієрархії. Але, на жаль, так буває. Справа в тому, що в деяких родинах, наприклад, ролі розмиті, або втрачаються, або переміщуються хто куди, кожен же ж вважає по-своєму. І діти мають таку властивість займати якусь із ролей, витісняючи якусь е, роль. Наприклад, <laughs> одним і тим самим словом все намагалась пояснити. Наприклад, в деякій родині роль татка не визнається, або його взагалі немає, так? І дитина, особливо коли це хлопчик, піднімається з четвертого рівня на другий в роль або мами для своєї мами, так, або е, партнера, так, на сина перекладають обов'язки, він мій, е, він про мене турбується, він мене захищає, тобто роль чоловіка геть на другий щабель дитина піднімається. Діти не готові, вони не можуть, вони не знають як, вони не здатні справлятися з такими ролями. Не повинен малолітній хлопчик, син в будь-якому віці захищати маму, тому що це не його роль.
Мама, мама на вершині піраміди. Спочатку особистість, потім як дружина, а потім як мама. Вона вища, вона захищає, вона дає, вона має більше прав, вона більше головна. Не можна відпо- перекладати відповідальність на дітей, це небезпечно. Дитина буде завжди не готова це робити. Ця ноша буде непосильно важкою. І якщо давати роль, наприклад, не, не ну, когось із дорослих дитині, то це навіть може закінчитися травматизацією. Так? І зрозуміло, що потім прийдеться цій людині пояснювати, як будувати її сімейну ієрархію і ось цю піраміду. Далі, часто у дітей навіть не питають, і діти навіть не здогадуються, яку роль вони грають у родині. Наприклад, я зараз працюю з декількома клієнтками, які є мамами для своїх мам. Це ті діти, яких призначають, отак батьки собі вирішили, що ти будеш мене доглядати, або ти нікуди не підеш у своє життя, тому що ти лишишся зі мною і будеш про мене піклуватися. Не можуть діти піклуватися своє життя, коли вони мають його влаштовувати так, завжди і цілеспрямовано про своїх батьків. Це небезпечно. Допомагати так, але у той час, який є вільний від їхнього особистого життя, коли вони в особистому житті всі свої проблеми, ситуації вирішили. Далі, чому треба завжди пам'ятати ось про цю ієрархію? Тому що коли ось цей нижній щабель діти десь діваються, залишають родину, так, він зникає. Ну як, він же ж не зовсім безслідно зникає, діти залишаються, ви підтримуєте з ними стосунки, але цей вплив ваш виховний, взагалі керувальний, обмежувальний, рекомендаційний, як люблять батьки обмінюватися це досвідом, та, він повинен бути мінімальне. Мінімальне втручання в життя дітей, які пішли в своє життя. Вони попросять вас про допомогу або попросяться назад, коли у них будуть якісь труднощі, і ви маєте бути готовими їх назад прийняти, але ж не втручатися постійно. От з тієї піраміди йде нижній шар, але верх і основна її частина лишається. Ви можете залишатися якось татом і мамою, да, з відчуттям от фотографії переглядати, очікувати внуків, ну якось сподіватися, да, що ви ще є в цій ролі, і ви, у вас гарні спогади про це все. Ви лишаєтесь чоловіком і дружиною, ну, може бути в когось так, що немає партнера, наприклад, да? Ну, нічого страшного, є завжди вершина, вершечок піраміди, де є ви, особистість. І я хочу сказати, що це наступає прекрасний час для того, щоб людина Незважаючи на те, що хтось каже, що вік ні на що не здатний, у кожному віці можна щось робити, якось себе зреалізовувати. Має бути на вершині піраміди особистість, ваша особистість, особистість кожного з членів родини. Як цінність, так, як те, над чим можна працювати. Завжди і щось нове в собі відкривати, щось пробувати, чогось досягати, реалізувати нарешті якусь свою мрію довгоочікувану. Да? Ну, це в кожного, в кожного своє. І коли діти перенесені аж наверх були піраміди, так, в порушення ієрархії, і коли вони зникають, то взагалі стає в гнізді, ось цьому батьківському домі, в житті батьків дуже порожньо і сумно, і деякі батьки взагалі втрачають сенс життя, вони сумні, вони тільки очікують на якісь новини від дітей, щоб вони повернулися, приїхали, маніпулюють дуже сильно дітьми, і це небезпечно. І е, коли трішки сумно, да, і ось відчуття того, що треба адаптуватись до нових умов, це нормально. Тобто можна дати собі якийсь період, якийсь час посумувати для того, щоб зрозуміти, е, що робити далі. Але ж ми достатньо різко, якщо не готуватися до цього етапу, так, себе не налаштовувати, не розуміти принцип, як себе налаштовувати, то може бути дуже страшно. Чому? Тому що багато років було активного материнства, батьківства, особливо коли в родині було декілька дітей, так, і їх всіх треба було виховати, дати освіту, прилаштувати і так далі. У нас в менталітеті українському є навіть така іронічна усмішка чи жарт, що дітей треба, ну, вивч-, народити, вивчити, виростити, віддати заміж, відправити на пенсію, а тоді можна спокійно зітхати. Ну, звичайно, це, це дуже іронічно, тому що насправді далі, як ви вже відпустили свою дитину у своє життя, вона має все це вирішувати сама. Це все етапи, за які дитина має, доросла вже людина, нести відповідальність сама. І я пропоную е, тим, хто зараз опинився в такій ситуації, як я, наприклад, зі своїм чоловіком, використати цей час для того, щоб насолодитися ще тією частиною життя, яка нам залишилася, будучи і проживаючи нарешті знову у парі, удвох, і навіть в когось, може, і немає з ким удвох, так?
то можна цей час використати для того, щоб глибше пізнати себе, подумати про себе, подбати нарешті про себе, так? Поцікавитися тим, що мені цікаво. Я розумію, що для деяких людей, в кого їхня особистість не була на вершечку піраміди, тепер треба її туди підіймати. Кому важко піднімати, хто не знає як, можна працювати з психологом, так, для того, щоб це був ваш такий е, ви мандрівник, а він як путівник, так, буде вам вказувати, чи поводир, буде вказувати вам дорогу, якою можна і потрібно йти до себе. І якщо ви поставите себе наверх цієї ієрархії піраміди, то ви зрозумієте, що світ е, набагато ширший і набагато більше вам відкриється горизонтів, так? Не обмежень в зв'язку з тим, що от немає дітей, немає батьківства, а буде набагато ширший в плані пізнання і розуміння себе. Чого я вам і бажаю. У кого виникають з цим труднощі, чи, можливо, якесь непорозуміння того, що відбувається, я готова допомогти, з радістю поділитися своїм досвідом, тому що, ще раз кажу, зараз ця ситуація актуальна і мені в тому числі. Я до неї готувалася, не дивлячись на те, що я психолог, але все рівно я мама, і бути готовим відпускати своїх дітей у світ і давати їм можливість жити своїм життям – це велика така мужність і хоробрий вчинок для батьків. Я думаю, що послухавши сьогодні, сьогоднішнє моє відео, консультацію прослухавши, ви розумієте тепер, з чим це пов'язано, як це краще прожити, що може бути. І е, хто е, скористається так, е, моїми такими порадами і поясненням, можливо, лишите мені коментар чи якийсь відгук у, е, під цим відео, так, у коментарях мені буде дуже приємно. Бачу, що вже відео поширюють, бачу ваші лайки, сердечка, вогники. Е, дуже дякую за те, що ви е, активно долучаєтесь до ефіру. Е, коли ви його е, відмічаєте, так, то, звичайно, більша кількість людей може його подивитися і, зрозуміло, отримати цінну інформацію для їхнього життя. На цьому буду з вами прощатися із, і планую нові цікаві вам ефіри надалі. Я знаю, що ви цікавитеся, що буде далі. Далі буде багато щось всього цікавого, тому що є нова книга, з якою я зараз працюю, буде ще й огляд книги і буде огляд декількох тем, більш детально з цієї книги, важливих стосовно сімейної психології. Чекаю вас на наступних зустрічах. Усіх підтримую, ціную і люблю. До побачення!